Комари. О! Можливо, його треба було раніше ловити. Ну, ось одного вмовив. Ще я думав, що ось ця червона бусина, він наче атакує, ну, в її, а дві, два, дві клюваки, <laughs> забув слово, дві клюваки <clears throat> з одного напрямку. Ну скажи, що це не, неприємно. Ну, ну приємно ж. Гарний. Вітаю, друзі. Я знаходжуся на ставку, де минулого разу я ловив з човна. Я вирішив половити забродку. Що ж це таке, а? Він б'є, але не може. Може менше вагу поставити. Друзі, я стою <laughs> десь в метрах п'яти від зграйки окуня. Він стоїть і навіть не хоче на мої оберталки реагувати. Що не так, не знаю. Гарні оберталки. Ха, гарний я. А окунь не хоче. Оп! І він тако раз щось скубне, ткнеться носом і покине. Одні комари. О! На м'якенькому спінінгі його приємно ловити. Але гачки доволі з товстої проволоки на маньячках стоять і не просікає. Як хотілося б. Комари доїдають. Пошла роздача. Тих, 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 тихо, друже. Ах.
Ай, клас. Як він, який супротив. Оберталка — це найкраща <laughs> приманка літня для окуня, хто би що не говорив. Я ось покидав силіконом, він взагалі не реагував. А, як ви набридли, комари. Друзі, спробую трохи зміститися далі від цього кута. Тарарі, тарара. Тарарі, тарара.
Добрий день, смачного вам. <laughs> Друзі, чого тільки не зустрінеш. Ну давай вже, ну. Що це за біда? Друзі, сьогодні окунь, сьогодні окунь зовсім пасивний. Можливо, його треба було раніше ловити. Ну, ось одного вмовив. О, я знайшов активного. Бачите, він сьогодні геть дрібний, але він стоїть, ну, як мінімум попарно, тому що вже другий раз я ловлю окуня і його супроводжує ще один. Геть дрібненький, але все одно приємно. На суперлегеньку снасть. Так, можливо, там ще один буде. А ну пішов отсюда, бо я тебе щас, блядь, накричу. Ругатися будеш мені. То я тебе чіпаю? Я тебе чіпаю? Ні. От і ти мене не чіпай. <laughs> Чесно, друзі, я трошки аж злякався, думаю, що це воно таке там. А це лебедь приплив територію відбивати. Каже, це моя територія і нема чого тут ходити. Ах, тут ще ці комарі, блін, доїдають. У мене вже нервний тік від них.
Я думаю, хто там ломиться? Ломиться, ломиться, щось. А це лебідь. І не хотілося би <laughs> махатися з лебедем. <laughs> Але він наче зрозумів і поплив. Так, друзі, у нас тут все глибше і глибше стає. Я навряд чи зможу далі, набагато далі просунутись. Але все одно пройду. Можливо, ще знайду декілька активних хлопців. Так, я знайшов активних хлопців. Точніше, хлопця. <laughs> Ну як активних? Ви бачите, як він клює? Він просто підбиває. Він отак пливе, йому цікаво, він підстукує, щось підбиває, не, не розумію я цього. Або, можливо, ще я думав, що ось ця червона бусина, він наче атакує, ну, в її, а так це все відбувається, що він атакує в бусину, а гачок його просто чіпляє вже за що, за що прийдеться. Ось. Друзі, ситуація наступна. Там, де мілкіше, окунь в кількості, але окунь в кількості, але він пасивний і не бере. Сюди трошки правіше прогулявся, тут глибше. І буквально на кожні там двадцять метрів, ну, один окунчик, і один <laughs> його постійно супроводжує, коли перший попадає на гачок, і більше нічого. А ззаду ось, ось там плавають лебеді <laughs> з лебедятами. Так, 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 друзі, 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 друзі. Активний окунь на поверхні. Швиденько, швиденько. Чи він відкликнеться? Так, ні, чи це трава?
Бо я тут поки воюю за територію з лебедями. Вони, видно, хотіли тут, корми, тут кормитись. Так, слово паразит тут. Так, ось він. Ось він. Він заходить в траву. Дрібний. Знову таки. Слово паразит тут. Вони, видно, хотіли тут кормитися. Тут міляк. Я їх звідти нагнав. Вони приплили сюди і вони намагалися мене прогнати звідси. Тобто не просто відпливти, а саме прогнати. Такі хлопці серйозні. Камера вимкнена. Є, друзі. І відвалився. Десь ось під берегом ще серед трави можна знайти. Чи він в траві весь зачаївся? О, я, здається, його знайшов. Дивіться, дві, дві, два, дві клюваки, <laughs> забув слово, дві клюваки <clears throat> з одного напрямку. А ще буде? Чи він весь просто зайшов в траву і ганяє в траві малька? Є, друзі. Він ще... Ой, геть дрібненький. Геть дрібненький. І знову в замок, ну. Ну як ви так умудряєтесь? Щоб ось такий маленький, дрібненький окунець. Друзі, поки я шукаю окуня, у вас є мега шанс залишити свої коментарі та вподобайки і підписатися на канал.
Ага. Ага. І знову, бачите, б'є, напевно, в бусину. Оп. Ось такенький. Є. О, цей такий жвавий. Чик. Ну скажи, що це не, неприємно. Ну, ну приємно ж. Гарні голодні комари дають прочуханки. Думаю, буду ходити по воді. Термосел не потрібен. Да ще може і втоплю. Чи ще щось. Взяв з собою спрей, який, як, який, як з'ясувалося, скінчився. І хожу, годую комарів. Якось так.
Ого! Я що, вирішив, що ти... Ти що, вирішив, що форель? <laughs> У нас такі лиски колись. Як гарно співає очеретянка. Ох, два окуні ішли, ішли, дивилися на оберталку, так і не взяли. Коротше кажучи, бля. Коротше кажучи, я задоволився, окуні накаталися. Я сподіваюся, що і ви задоволені сьогоднішнім відео. Дякую вам за перегляд. До наступних зустрічей.